Цирк поїхав, а клоун остався. Так можна охарактеризувати події на Росії. Ну а що, водив, водив хороводи, як Сусанін, ну не доводив. <laughs> Ну а якщо серйозно, зараз зроблю серйозне обличчя і поговоримо про серйозні речі. Так що там сталося? Нам допоможе багатоваріантність, тому що один варіант завжди слизький, потрібно розглядати дуже багато варіантів. І десь попадемо пальцем в небо. Тема уроку: контрнаступ ЗСУ, російський добровольчий батальйон і мирний договір на умовах України. І так, перше питання. Все, що сталося на Росії з Пригожином і його компанією, це була підготовка до передачі влади на Росії для того, щоб уберегти царя. Адже всі звинувачення щодо війни в Україні летять до Путіна. І от, наприклад, зроблять масовку, переворот, і начебто Путін там десь зник, і хтось стає на місце Путіна, де Путін, ніхто не знає, можливо, знає, ну, більшість знають, хтось там знає, да? Але його немає. І він там десь живе, доживає. Це перший акт. Друге питання. Росія, як і в Україні, так і за кордоном, має кротів і має своїх агентів. І Росія чудово розуміє, російське керівництво, про контрнаступ, який зараз іде і який може розпочатися далі, набагато потужніше. І привід цього начебто там державного перевороту було вивести війська. Адже якщо Росія ухвалить безпосередньо рішення вивести війська, його народ не зрозуміє півторарічну війну. Тут був привід вивести війська, передислокувати їх по Росії. І от для того і було зроблено цей сир-бор. Третє питання. Начебто ухвалили, я так, знаєте, мельком бачив ЗМІ, але не запам'ятав, на жаль, не зберіг, начебто ухвалили мирний договір наші партнери на умовах України. На умовах України це в першу чергу виведення російських військ з території України. І третє питання безпосередньо пов'язане з першим. Тобто привід вивести російські війська був державний переворот.
Четверте питання — це напад вагнерівців з території Білорусі під керівництвом Пригожина. Я не військовий експерт і не можу сказати, що це буде або не буде. Наші військові навіть, можливо, вже і знають цю інформацію. Але я вважаю, що їм уже в тисячу раз буде важче це зробити, чим регулярним військам Росії 24 лютого 2022 року. Наші українці, наші військові готові до всіх подій. Тому, наскільки їм це буде потрібно, хай задумаються. П'яте питання — це підготовка населення Росії щодо виведення російських військ з території України і безпосередньо дивляться на реакцію самих росіян щодо державного перевороту. Ви зрозуміли логіку? Воно, п'яте питання поєднується з першим. Тобто це все продумано. І будь-який варіант має право на існування, що я сказав. Можливо, ви ще якісь варіанти допишете. І шосте питання — перегрупування російських військ задля безпеки в самій Росії. Ви знаєте, що на днях російський добровольчий батальйон заходив на територію Росії в Білгородській області. І потрібно щось робити. Тому що самі ж росіяни, які заходили в Росію, на Росію, самі сказали, ми ще повернемося. Якщо ви будете дивитися карту, де пройшов Пригожин, то якраз ті області, де росіяни ж і хочуть зайти. Чомусь він в Білгородську область не пішов, де російський добровольчий батальйон був. Тому щось з цим теж може бути пов'язано. Так що нам робити в цій ситуації, якщо немає роботи і не допомагаємо армії, гімно дрюком бить. Слава ЗСУ, слава Україні, слава українському народові!